Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини Кіш Лоренц. Адже цей відкритий пиріг має безліч варіантів приготування. Зараз будемо робити його з грибами та беконом. 400 грамів бекону, а також 150 грамів тертого сиру, у мене парміджан. Ну і, звичайно, класичні приправи. Спочатку робимо тісто. У миску з борошном висипаємо розпушувач, сіль та цукор і розмішуємо все до однорідності. Додаємо вершкове масло, обвалюємо його в борошні і розрізуємо на невеличкі шматочки прямо у мисці. Після цього борошняну масу треба ретельно перетерти з вершковим маслом. І робити це треба руками. В результаті повинна вийти крихка суміш. Далі додаємо в миску